Вітаю на каналі Віст. Сьогодні ми покажемо вам, як зібрати систему Туман. Туман – це ідеальне рішення для догляду за вашими рослинами, садом чи теплицею. Система Туман – це генератор стерильної вологи, що утворює дуже дрібний водяний пил, створюючи туман навколо рослин або в теплиці. Вона ідеальна для теплого та сухого клімату, підтримуючи вологу і здорову атмосферу в теплиці, газонів і садів. А зараз розглянемо цю систему поближче та покажемо, як ця система збирається. Система Туман складається зі стрічки Туман. Як можна бачити, в ній є такі по спіралі йдуть отвори, ось такі маленькі. І воно йде по всій спіралі цієї трубки, стрічки. Так, потім є підставка, ось така. Сюди, коли вже буде йти стрічка під тиском, вставляємо землю і сюди вже встановлюється ця стрічка, щоб була на певній висоті, яка вам потрібна. Також є ось така заглушка. Вона працює доволі просто. Якщо нам треба заглушити ось таку стрічку, вставляємо в землю, кладемо стрічку на цю заглушку і просто закриваємо ось так. І все, у нас стрічка заглушена. Так, зараз розбираємо. Так, щоб під'єднати цю стрічку до системи водопостачання, є ось такий стартер. Різьба 3/4 дюйми. Ми беремо стартер, стрічку, вставляємо сюди вже ось так. І просто підтискаємо ось цим фіксатором, і можна вже вмикати воду в стрічку. Також в системі присутня ремонтний з'єднувач, за допомогою якого можна з'єднати два шматки стрічки. Так же само працює і все фіксується ось так. На цей кінець одягаємо другу стрічку і з'єднуємо. Також є ось така заглушка. Якщо вам потрібно закрити систему, не використовуючи ось таку заглушку, яка вставляється в землю, вставляємо заглушку в стрічку і підтискаємо вже ось цим фіксатором. І все. І у нас стрічка заглушена. А ось ми під'єднали систему Туман. Як бачите, такий самий з'єднувач є, тільки це стартер ми використали. Такі ж конектори. Тиск води повинен бути 1,5 атмосфери, не більше. І ось так воно все працює. Ми під'єднали тільки частинку. Як бачите, у нас є стрічка Туман, і ми закрили її заглушка, яка вставляється в землю.
Ця система має багато переваг. Економія води, оскільки вода подається прямо до коренів і туманом рівномірно по всій території. Легка в монтажі та обслуговуванні, вигідність для здоров'я рослин і вашого часу. З цими системами ви зробите свій сад квітучою оазою, а полив максимально зручним і ефективним. Беріть на озброєння і дбайте про рослини. А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.